Цієї ночі окупанти завдали удару по Україні дронами «Камікадзе». За даними Генштабу Зе Ес У, ворог випустив тридцять шість дронів типу «Шахед». Силами Пе Пе О було знищено двадцять два ударних Бе Пе Ел А. За даними Сумської О В А, ударними дронами атакували цивільну інфраструктуру трьох міст Сумської області та самого обласного центру. На місцях ударів працюють профільні служби. Наслідки уточнюються. За інформацією Харківської О В А, внаслідок удару «Шахед» у регіоні пошкоджено об'єкти телевізійної інфраструктури. Наразі тривають відновлювальні роботи. Ще один дрон, за даними мера, впав у середмісті Харкова. На щастя, без постраждалих. Область також обстрілювали з артилерії та наносили авіаудари. Протягом минулої доби окупанти атакували і Херсонську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Минулої ночі, за даними оперативного командування «Південь» Д Р Г росіян намагалася перепливти з лівого до правого берега Херсонщини в районі Антонівського мосту. Військові звітують, зірвали операцію окупантів. Під щільним вогнем Сил оборони України окупантський човник феєрично повторив долю російського флоту. Втративши чверть своєї спроможності і наповненості, ретирувався до лівого берега знов. Йдеться у повідомленні. США планують відкрити завод з виробництва ракет для «Хаймерс» в Австралії, щоб поповнювати власні запаси і відправляти ракети далі в Україну. Про це повідомляють світові ЗМІ. Відомо, що американська компанія збирається найняти шість австралійських інженерів, щоб навчити їх виробничого процесу. Відтак, першу партію з дванадцяти ракет хочуть протестувати наступного року. Посли Є С підтримали виділення п'яти мільярдів євро на військову допомогу Україні. Відомо, що гроші перерахують до Європейського фонду миру, з якого фінансуються поставки зброї Україні. Зазначається, що Євросоюз і далі рішуче налаштований надавати тривалу підтримку Україні та гарантувати, що вона отримає військове обладнання, необхідне для самозахисту. В Україні стартує масове виробництво роботизованих наземних дронів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що випробування проходили платформи «Камікадзе», які знищують позиції техніку росіян, мінують, розміновують, евакуюють поранених та підвозять боєприпаси на позиції. Роботи успішно показали себе на полігоні. За кілька місяців вони будуть на полі бою. Сотні різних платформ закуплять через Юнайтед двадцять чотири, наголосив міністр.